Мається на увазі двадцять четвертого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Це буквально от не так давно. Почалася, почався новий рік в Україні. От, і він буде якраз йти до наступного нового, <clears throat> наступного періоду. Ну, що треба сказати? Новий рік він для нашої країни має багато нюансів. Но, наприклад, перша частина нового року до, от, давайте так по частинах розглянемо, до грудня ретроградний Сатурн. <clears throat> Перепрошую. Ретроградний Сатурн, і ретроградний Сатурн він не є хорошою, ну, таким, хорошою планетою в плані результатів. У нас, коли ретроградний Сатурн йшов постійно в Україні, то він давав, раніше він там раз в рік чи, ну, в певний період він є ретроградним, він давав погані результати. От, через це, зараз я ще е, якраз от відкриваю карту, через це можу сказати, що до грудня і навіть трошки далі, це буде досить складний період, який буде, з однієї сторони, е, е, якісь обіцянки будуть давати нам багато, не знаю, Трамп чи е, ще хтось буде нам щось обіцяти, що все буде добре, що ми завершимо війну там і так далі, і так далі. Але насправді, ну, такого воно не буде. От, я зараз теж дивлюся якраз карту нашої е, країни, от, і е, річну карту, да? От, Сатурн весь рік буде ретроградним, бо якраз ця річна карта почалася в цей ретроградний період. І Сатурн стоїть у річній карті в шостому домі. А раз він стоїть в шостому домі, це теж це напруження, це бойові дії. Тобто він не, не показує, що, наприклад, буде завершення війни. От якщо ми дивимося навіть до Нового року і навіть і далі. То, що ми дуже хочемо, да, так про це багато хто говорить, ну і в принципі я про це казав, що воно завершення зараз нема. <clears throat> Тобто ретроградний Сатурн він буде давати такі е, повторюючі події, які повторюються. От, е, наприклад, поступовий такий рух, чи, скажімо, Росії, повзучий такий напад Росії, чи російських військ, якщо правильніше сказати, бо Сатурн якраз в шостому домі, він зв'язаний із третім домом, це якраз війна, збройні сили. Тобто я не бачу, що буде зупинки війни на протязі цього всього року, мається на увазі до двадцять восьмого, до двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять шостого. Тут не, не показує зупинки війни чи кінець війни. Кінець війни взагалі не показує, воно і, і в двадцять сьомому, і далі. Тобто війна, я би так, я про це казав, тільки просто ще хочу уточнити. Тобто війна, вона Гаряча фаза війни, вона двадцять шостий двадцять сьомий рік повинна закінчитися. І до цього ми будемо йти етапами, які почалися вже в двадцять п'ятому році. От я рахую, що в двадцять п'ятому році концептуально ми вже йдемо до цього. Ну, в крайньому разі про це дуже говориться. Раніше так відкрито і прямо такі кроки не робились, не говорились. Тобто кроки йдуть зараз, але сама зупинка війни другим кроком, чи якимось там одним із третім чи четвертим кроком буде загальне зменшення бойових дій, взагалі на всій, по всій території обстріли України буде зменшення там на воді, не буде якоїсь боротьби, але буде таке, як воно було в чотирнадцятому, там, п'ятнадцятому роках. <clears throat> Тобто АТО. І ця повзуче АТО, там якісь бойові дії, так і вони можуть загострюватися періодично, я думаю, що вони будуть загострюватися. А от вони будуть, точно вони не закінчаться не в двадцять восьмому, не в двадцять дев'ятому навіть. В цей період він буде ще йти. Ну, в якому році це закінчиться, ще я, чесно кажучи, не можу зараз сказати. От є там певні моменти в мене, але це, це вже буде така, ну, трошки інакший характер війни, вона буде йти, ну, в іншому характері. Але якщо ми дивимося зараз от двадцять п'ятий рік, поки що багато чого буде говоритися, ну, нема, ну, таких перспектив, щоб воно закінчилося, я поки не бачу. Єдине, що, повторюсь, оце ретроградний Сатурн, потім ще вісімнадцятого жовтня Юпітер перейде в знак Рака, це досить гарний знак. От, і, в принципі, з однієї сторони цей знак восьмий дім для нашої карти, там, як з якої сторони дивитися на цей дім. От, а, а для другої карти, для карти Конституції, ну, коли не Конституції першого дванадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, да, коли був референдум там проведений, нас визнали більше на такому зовнішньому рівні. Тобто це карта, яка показує більше народ, от, і вона якраз рак, вона точніша, як мені здається. От, ну, більш вірити їй можна. І це Юпітер заходить в перший дім цієї карти. Це значить, що повинно бути на деякий час якісь дуже, ну, такі важливі моменти статися іменно в жовтні, можливо, в листопаді, от жовтень-листопад цього року. Важливі в плані перемовин, в плані досягнення якихось результатів в перемовинах. Може, навіть це буде якась малесенька така місяць зупинки, <clears throat> призупинки, може бути щось, щось таке. Може, навіть після цього ще більше характер війни сам по собі зміниться. Да? То, от, ну, поки що це е, е, все-таки не, не, не закінчення, ну, буду надіятися, що, що я не правий, і це все-таки закінчення буде, мається на увазі фаза війни, вона гаряча фаза завершиться. От, ну поки ні. Не бачу я по картах ще такого моменту. І зараз ще Марс йде в опозиції до Сатурна.
От, вони один напроти одного стоять. Ну, якщо дивитися цю знову річну карту чи соляр на рік, то цей Марс, Сатурн, вони на цілий рік і так залишаються в цій опозиції. Тож він не дуже сильно допомагає нам, я би сказав, навпаки, мішає завершити, ну, гарячу фазу війни. А Марс до п'ятнадцятого вересня він буде от якраз у цій опозиції з Сатурном, це якраз буде така, ну, про, про якісь перемовини чи ще щось тут теж не йдеться, коли така є опозиція. Це скоріше робиться якийсь вигляд. Навпаки, загострення має бути, напруження має бути більше. І, і в нашій країні, взагалі по, по світі, таке невизначеність може навіть більше. От, ну, скажімо, і трошечки я глянув історію таку, буквально півроку назад ми з Поліною робили таке сумісне інтерв'ю на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, десь було після Нового року зразу. От, і, і Поліна і про це говорила, от, і з карти я теж бачу, що коли Сатурн заходить в риби, риби – це знак Юпітера, то, а він зайшов якраз от в квітні, травні двадцять п'ятого року, він буде тут стояти приблизно два з половиною роки, тобто весною двадцять п'ятого зайшов і буде ще десь от два з половиною роки стояти. Коли заходить Сатурн в риби, це значить розширення, глобалізація процесів. Да, Сатурн – це карма чи дія, от, риби – це глобальність, тобто глобальні дії будуть. Ну і риби ще це вода, так далі, зв'язано з якимись водними такими там морями, океанами і так далі. Відповідно, зараз таке спостерігається. Тобто Сатурн в рибах, він буде включати багато країн в процеси. А от то, що, що зараз робить Трамп, він якраз і включає різні країни в процеси, що до цього, до цього не так робилося. Тобто після того, як Трамп прийшов до, так сказати, до влади, <clears throat> він багато країн почав <laughs> включати в глобальні процеси. От Європа дуже включилася в наш процес, так далі. Тобто почали задумуватися над безпекою глобальною і так далі. А от це не те, що і почали, це почали давно, але воно зараз видно для нас стало. От, і зараз от Індія з однієї сторони не поїхала, Нарендра Моді, він не поїхав в Росію, да, там на дев'яте травня у цьому році. А з другої сторони, там от, зустріч з Китаєм, Росією, там стояли вони от недавно, вони поїхали. Чого? Ну, то проти Індії там санкції ввели, можливо, ще якісь причини. От, санкції вроді ввели проти Росії, а насправді вони досить на Індію тільки жмуть, якщо так розібратися. Ну, в крайньому разі так експерти говорять, і з того, що я бачу.
Це зовнішня сторона, да? Зовнішня сторона. І як воно всередині, які причини цих санкцій, це вже друге, це внутрішня сторона, чого так відбувається. Да? Росії ці санкції взагалі не потрібні. Трамп одне говорить, санкції якісь вводяться, на що вони вводяться, якщо тиснуть на Україну, на, на, особливо на Росію не тиснуть. Ну, знов таки, це зовнішня така гра, а от так само якраз це і мовою в Україні, така зовнішня, да, як там Путін робить і для своєї аудиторії, і для нашої. Цілі війни, що вони говорять, це теж зовнішня гра, а є внутрішні процеси, які в них заплановані, заплановані вони були давно, ще з двохтисячних, а може і раніше, ще з, після розвалу Союзу. Вже був план, як воно має рухатися далі, от, і воно так і рухається, ну, згідно їхнього задуму. Да? Я колись робив гороскоп у двадцять другому році, буквально перед самим початком війни, і, і чи то вже було, ну, це в районі початку, там десь в двадцятих числах лютого дві тисячі двадцять другого року, прашно. І вона показала, що той, хто напав на Україну, чи нападе, він буде, він має конкретні цілі, і він від своїх цілей не відступить. От. І в нього не просто цілі якісь незрозумілі, там, якісь неадекватні, ні, в нього цілі дуже ясні, зрозумілі, глобальні, і він буде йти до цих цілей дуже різко, однозначно, і не буде відступати. Тобто ці цілі ясні, логічні і зрозумілі для нього і для, ну, якби, і так далі. І вони були про завоювання. Про завоювання, про авторитет, про статус, про статусність. То, що зараз Росія, вона хоче мати статус теж однієї з наддержав. В принципі, вона, як би так сказати, наслідує, от, наслідує Радянський Союз колишній, да? Совєтський Союз, можна так сказати. От, і е, е, зараз вона добивається цього. І Путін, Путін це тільки одна із фігур, яка це добивається. Я казав, що це і раніше, і зараз я бачу підтверджень від багатьох джерел. Путін це тільки, ну, лице. Є багато, от Путін це лице, але е, Путін в дев'яносто першому чи в дев'яностих роках його ще не було. В таких, скажімо так, моментах глобальних. Через це це, це структура, яка працює сама по собі, і там є певні, ну, вона, вона рухається в своєму напрямку. От свої, свої цілі вони добиваються. От свої цілі добиваються, в них нема цілей там, з, питань з мовою, в них нема. Це, це зовнішньополітичні такі маніпуляції на свідомістю нашої, там, це і можливість для їхньої аудиторії там сказати, що от наших б'ють, давайте будемо захищати наших. От, це просто повод, щоб повоювати чи добитися своїх цілей, справжніх цілей. А про справжні цілі вони теж воюють. Верніше говорять.
А от вони говорять, тільки говорять не з нами. От, ну, е, е, хоча деколи про них говорять е, теж і з нами. Їм треба, ну, скажімо, ще одна ціль, яку доктор Рао колись казав, мій вчитель, він казав, що релігійне чи духовне питання тут є, насправді це питання історично такого культурно-духовного насліддя України, то, що Росія, то, скажімо так, з Радянського від Радянського Союзу, хоче, так сказати, вона наслідниця, вони беруть також нашу таку історичну спадщину, хочуть взяти, київську духовну, це історія серця їхньої, так сказати, Русі. Русі вони себе зараз називають. От, вони вважають, що вони там. І це, і це, це теж питання, чого вони без України, наприклад, так само, як і Україна, Росія теж йшла в Європу. На зближення з Європою і так далі. Але вони хотіли, щоб Україна була частиною Росії, верніше, взагалі там нероздільне. І оця нероздільна здатність, так сказати, їхня, вона в народі дуже зараз видна. Серед народу немає різниці між Україною і Росією їхнього. У нас і серед нашого народу багато того, що цього не було. От, до якоїсь міри, от, ну, це такі вже питання. Друге, от ми зараз знаходимося, скажімо, в такій, от цей рік він так показує кризову нашу ситуацію взагалі. Це Сатурн в Риби зайшов, я пояснив трошки, да, якщо по планетах. Також Раху, який зайшов в інший знак. От, Раху зайшов в Водолій, в іншій карті, це восьмий дім гороскопу. От, і Раху зайшов в третій дім ще в одній карті, да, ну, від місяця в другий. От, восьмий дім, теж Поліна про це говорила, що мені дуже сподобалося, як вона це сказала, не буду прописувати собі, бо ці слова це вона перша їх сказала, що Раху у восьмому домі він дасть процеси, зв'язані, процеси, зв'язані з творінням, тобто восьмий дім покаже різні структури, які працюють, як структури в нашій країні, чи в світі навіть теж, але в даному випадку в нашій країні, як вони працюють одна з другою. От, і вони, як лебідь, щука, рак в різні сторони будуть. Ну, це така приблизна ідея, я не буду, не, не кажу, що так от саме було сказано, але то, що я зараз дивлюся, і то, що взагалі, якщо подивитися, восьмий дім — це така трансформаційний дім, да, тобто така, така сфера, яка робить зміни, може давати втрату територій. От Раху — це кармічні моменти, такі внутрішні, глобальні такі процеси, які дуже-дуже будуть болісно переживатися в країні. От, багато чого ми побачимо, що, ну, скажімо, така деяку розрізненість між слоями, між, між, наприклад, країною, армією, народом, або навіть самій, в самій армії та розрізненість буде відчуватися. В, в самій, в, там, в правящих кругах вона буде теж дуже відчуватися, в народі теж буде деякі моменти. Ну, це певний такий процес, який ми переживаємо і, і переживемо. По іншаллах, як кажуть мусульмани. От. От переживемо. І е, це повинно, ну, Раху у восьмому домі дає глибинні трансформації нашої країни. Ми, е, як на мене, да, то есть ми зараз повинні їх... Верніше, ще один момент, якщо дивитися, то ще по одній карті воно показує, що зараз якраз дуже включився сьомий, восьмий доми нашого гороскопу. Це ще по одній системі. Сьомий, восьмий дім – це війна і трансформація. От, трансформація, втрати, розрізненість, ну, багато такого всього не сильно цікавого. От, але трансформація, вона нікому не цікава, але вона дуже потрібна. От, нікому не цікаво, то що, ну, кому хочеться, щоб трансформація – це хвороби, трансформація – це якісь втрати, витрати, напруження, ну, тобто, як мінімум, не сильно таке хороше. Да? От, це ще один момент. Так що я би так передбачив, що не дуже то м- прям позитивні такі моменти, от коли Сатурн в рибах стоїть, Раху в Водолії. Ну і ще в нас зараз на, на десерт є коридор затемнень. Ну, ці затемнення, вони постійно йдуть, вони постійно йдуть, так що тут нічого нового. От, і місяць зараз якраз, якраз коридор от сьомого числа затемнення почалось, повне місячне затемнення, да? Воно десь біля дев'ятої там вечора по київському часу почалося, і до двадцять першого до сонячного воно буде йти. Мається на увазі, коридор буде йти. От, е, і е, тілець, місяць, е, верніше, місяць, перепрошую, місяць Водолії. Місяць Водолії, там вже і Раху стоїть. Е, тобто, знов таки, це восьмий дім нашого гороскопу одного. От, восьмий дім, де відбувається затемнення, щоб так додати, да, де відбувається затемнення. Цей дім буде показувати негативні такі результати. От, негативні результати. Восьмий дім відповідає за зміну управління або за смерті якихось видатних людей, чи якісь, не то що видатних, а політичних діячів. Або якісь складні ситуації. Да? Потім означає кінець правління.
Руйнування державності може означати, або означає в даному випадку якісь нерозуміння, як управляти далі країною в еліти. Невдачі в уряді. Тобто зараз, ну, йде такий там скандал знов про ті дрони, там, про ракету цю, от, яку нову зробили, яке вона ще вроді якби зробили, вроді не зробили. Насправді там, ну, є моменти, да, про ті дрони, про... Просто я трошки маю теж технічну освіту, то цікавлюся. Я зараз всі цікавляться, напевно, от цими речами, і от, і, ну, скажімо, як ефективність, наприклад, цих дронів-перехватчиків, наскільки вона невисока зараз, да? Йдеться, в крайньому разі про це говориться, наскільки висока чи невисока, скажімо так. Що можна було робити, про це ще Гілі Рустам Заде говорив рік назад, рік чи півтора року назад, точно рік, що треба було робити. Я зараз бачу, наші от спеціалісти про це почали говорити, тільки зараз. А от, і знов там буде назріває якийсь момент. Я думаю, що буде скандал якийсь серйозний у нас. А от, і е, прийдеться, ну, перетасовку зроблять, як вони вміють робити, просто на других поміняють, якось перетасують і просто поміняють місцями кубик Рубік. Кубик від цього не поміняється зовсім. От, з однієї сторони, а з другої сторони, оскільки місячне затемнення, це значить, що при, ну, буде такий тиск великий на владу і на депутатів і так далі, що прийдеться е, подумати дуже серйозно над тим, щоб ця влада змінилася. То, що, ну, не знаю, чи вона зміниться, того, що зараз трошки не ті обставини, але багато чого, чим зараз, ну, скажімо так, має в досягненні чи не робити, воно зміниться. Окру... Оточення зміниться, якщо прем'єр-міністри поміняються, ну багато чого міністри поміняються, не знаю, тобто багато чого зміниться. <clears throat> Буде оці механізми, які працювали до цього, вони зруйнуються. Або зруйнуються і трансформуються. В принципі, з хорошого можу сказати, що будуть такі, повинні бути якісь хороші інвестиції в плані науки, в плані от розробки різних дронів, там, я не знаю, не тільки дронів, а багато чого цікавого. От там ракети зараз хочуть малесенькі робити, щоб дрони перехвачувати, це нова тема, да, якраз вона дуже актуальна, але вона ще була, була актуальна рік-півтора року назад і могли зробити вже. Ну, але це друге питання. Значить, наукова організація, спадщина і так далі. Тобто тут я бачу, що приріст капіталу у нас буде в цей рік, у нас буде спонсор, як це сказати, будуть нам допомагати. Однозначно буде вклад в якісь нові проекти цікаві. От, ну, приховані речі, вони дадуть дуже негативний результат, які раніше приховувалися. І слава Богу, для всіх ми побачимо, але ми побачимо правду якусь. А наскільки це можна буде побачити.
Е, так, ну, от такий от е, приріст капіталу, сказав, податки і мито, пенсії. Ну, я думаю, що податки збільшаться, бо це восьмий дім, а це в ближайші півроку. То, що я кажу, це на ближайші півроку. Податки збільшаться, якісь нові системи введуть контролю за ФОПами там і так далі. Ну, багато інвестицій, які були зроблені, от наукові, в дрони і так далі, побачимо, що вони були пусті або напівпусті, просто розграблені і так далі. Ну, тобто не зовсім пішли туди, куди треба. Ну, от е, такі моменти. Ну, з позитивних моментів я би сказав, що ми рухаємося, е, рухаємося все-таки самий небезпечний, як би там не було, саме такий небезпечний, але він не був видний нам, простим людям. Період ми вже пройшли. От ми, ми були на волоску, якщо би так сказати, поки Сатурн був в Водолії, стояв у восьмому домі, це був гірший період. От, і тим не менше ми рухаємося, і, і, як я це казав, ми рухаємося до, ну, скажімо, до певної зміни, до певних трансформацій. От, в, в кращу сторону.